Південь України неабияк багатий на природні дива, адже має особливу багату геологічну історію. Мальовничі локації, море, специфічний клімат і геологія – все це про нашу південну Україну, зокрема про Миколаївщину. Саме на її Чорноморському узбережжі знаходиться мис Аджияск, одне із геологічних див регіону, про який знають далеко не всі. Мис Аджияск розташований поблизу села Рибаківка Миколаївської області. Цей мис досить високий, до сімдесяти двох метрів висотою. На його вершині розташовані залишки неораного степу та поля. В гарну погоду з мису можна розгледіти острів Березань, а на горизонті видніється вишка посту регулювання суден на мис Аджигол в Очакові за п'ятнадцять кілометрів. Мис означає частина суші, яка гострим кутом входить в водний простір. Назва миса – це турецьке слово Аджияск. Мис і село мало однакову назву – Аяск, Аяска, Аджияска, Гесан-Кале. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році село перейменували, а мису залишилась турецька назва. Одна із версій перекладу – мис сліз. Нібито раби, яких відвозили з Очакова, востаннє бачили рідну землю саме тут. Є й інший переклад – свіжий вітер, Святий Дух. Поряд з мис Аджияск знаходиться острів Березань, Борисфен, озеро Солонець Тузли, Тилігульський та Березанський лимани. За п'ятнадцять кілометрів знаходиться Ольвія, мис Аджигал та штучний острів Козацький, стара назва Майський.